Треш уже начався на польському кордоні. Вертуха із зони, що там можна шманати? Один багаж, один багаж. За в'їзд в аеропорт ще тридцять євро потрібно. Поставили вже біля туалетів навіть обмінники. Бояться, що їм українці попсикають туалети. Обдираловка. Це не є нормально. Привіт, друзі, вітаю. Приїжджали ось недавно мої батьки з України в Іспанію. Переїжджали через польський кордон. Там натерпілися всього, як я вирішив записати про це відео. І так на такі мене мислі натолкнуло, що є не тільки дорожня транспортна, транспортна поліція, а є й дорожна мафія, оця я польська. Як нерви там потріпали, я вам, друзі, скажу з самого начала. Друзі, у мене до вас невеличке прохання. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар в підтримку каналу. Мені, мені буде дуже приємно для розвитку каналу. Дякую вам. І зразу, друзі, наші потріпали перевізники нерви. Ми як купляли білети, подивилися, отзиви, все класне. Ну, потім я так зрозумів, що це отзиви вони самі пишуть. Ну так от, там було вказано, що кондиціонери, туалет, але по факту нічого не було. І що автобус повністю прямий, прямий з Києва. А він був не прямий, а з Харкова приїхав. І місця були вказані, а мої батьки давай сідати. А він сказав, ідіть в кінці, в нас без місця, без нічого. А їх вкачує там в самому заду. Ну, коротше, що попало, взагалі повністю робилось. І їхали там, і таке, і в платних парашах, ну, туалети такі на платних остановках ставали. Такий повний дурдом, всі соки вижали з них, друзі. І, друзі, ладно, вже з тим перевізником уже, то не саме страшне. Самий великий треш, треш уже почався на польському кордоні. Наш кордон без проблем проїхали, а вже на польсько-українському кордоні там держали чотири автобуса одинадцять годин. Друзі, я вже благаю Бога, всіх богів на світі благаю, щоб ця клята війна закінчилася і щоб вже не зв'язуватися з цими поляками, взагалі з ними не пересікатися по мінімуму, а лучше взагалі не пересікатися, тому що хуже польського кордону немає нічого. Їдеш по двадцять-тридцять годин, там якісь і везде туалети платні по п'ять злотих. Де таке бачено? Люди їдуть, їдуть втомлені двадцять годин, без ніяких остановок, і ще ти параша п'ять годин. Ну, звісно, приходиться платити. І вони ухитрилися, друзі, що поставили вже біля туалетів навіть обмінники. Ну, представляєте, да? Це в Парижі таке, я таке бачу, що там в кафешках, там мадам Піпі і все таке. Уже і Польща. Я, такого раніше не було. Це, мені кажеться, просто наживається на українців, бо я такого не пам'ятаю. Коли це таке стало, що платні туалети, друзі, напишіть в коментарях. Це, я думаю, мабуть, як війна почалась, так чисто на, на українцях наживаються. Це, друзі, така смішна тема, ну це не смішно. Бояться, що їм українці попсикають туалети чи що, деруть гроші. Ну, я, я вам чесно кажу, я вже стільки в Європі живу, я ніде не бачив платних туалетів. Ну, в Іспанії ну, ні разу не стикався. Їдеш двадцять годин, блін, на задньому сидінні, тебе там калашматить, наші нерви попортили, а поляки ще братушки так вообще. Їдеш, моча в голову стріляє.
Втомлений, не знаю, що робити. Потім ще треба вспіть ці бабки поміняти, друзі, і в туалет сходити. І на кордоні чотири автобуси шманали одинадцять годин. Я взагалі не пам'ятаю, наче якісь вертухаї з зони, що там можна шманати? Їдуть тільки жінки і діти. Чи ви позавидили, що, що моя мамка везе мені, мені два джека. Я джеки, блін, обожаю. Що там перевіряти, що там сумки в трусах риться, чи я не знаю. Ну що, ну що це таке? Наче вертухаї з зони, чесно. Це, ну, на, на ум не приходить стільки. Що там можна перевіряти? Скажіть мені, напишіть в коментарях. Друзі, хто не пам'ятає або хто не знає, у нас минулого тижня в Галісії були дуже великі пожари там біля Оренсе, там дуже велика територія згоріла, там всі з'їжджали, тушили. Ось якраз знімаю на фоні пожарки. Ну, це місцева пожарна станція, тут ось бачимо, машини стоять. Так от, кому цікаво подивитися відео, ось оставлю посилання, можете глянути, якщо вам цікаво. Ну, я думаю, ми так за цей період, за ту недільку так наробилися нормально. Зараз будуть опять триста шістдесят п'ять днів спай, бо тому що там вони особо, друзі, не перероблені. Я дивився теж відео. Пожар полихає, вони ходять в розвалочку, щоб там якось активнічали і бігали, я не знаю. Мені кажеться, нас би швидше люди в Україні з відрами собрались, ми з Іваном Кожум'якою швидше потушили цей пожар, чим ці пожарники. Друзі, приїхали батьки на автовокзал, давай шукати, щоб валюти поміняти на польські, польські злоти. Підходять до пані і питають money change. Ну, вони по не, не розмовляють по-польськи. Кажуть money change. А ця пані каже, я не розумію по-українськи, балакай по-польськи. Махнула рукою і пішла. Ну і ви напишете так в коментарях, вона, вона й не повинна вам нічого не об'ясняти, вона в своїй країні, розмовляти з нею по-польськи. Да, ну то так, друзі, ну я вважаю, що якось треба сохраняти людяність. Я, якщо б тут в Іспанії хтось підійшов, так вони б за ручку відвели, показали б все жестами, об'яснили. А я якось біль, більш людяний. Друзі, потім намахали їх з Убером. Заказали таксі, щоб з отеля довіз їх в аеропорт. Ми їм отель знімали, вони переночували і потім, потім в Мадрид приїхали. Так ми ще сказали батькам, все заплачено, там таксі приїде, одвезе, нічого платити не треба. Пані Ева приїхала, одвезла їх туди і каже, що за в'їзд в аеропорт ще тридцять євро потрібно. Ну, батьки не розмовляють по-польськи, дали там ті тридцять євро, щоб особо не заморачувалися, откуда вони знають. І от так, на, рів- на ровному місці ще плюс, плюс тридцять євро. Тоже я не розумію, откуда така злоба до українців, що теж така позиціонує себе як європейська страна і займається такою херньою. Назад пан Віталік віз, українець уже.
Теж заказали таксі. Як він чуть ли не за ручку поводив і показав, де поїсти, де гроші поміняти. І, і багато чого розказав, різних лайфхаків. А тут, а, бачите, братушки би. Друзі, і скажіть, зараз п'ю каву, і оце теж сповнив. Були батьки в аеропорту Катовіце, і за них посчитали за три чашки кави і маленька бутилочка води дев'яносто шість злотих. Це нормально для Катовіце чи ні? Тому що в Мадриді вони за такий самий набор заплатили дванадцять євро. Кафешка там, кафешка там знаходиться на другому етажі. І мені кажеться, що це щось нечисто за, за три чашки маленької кави і бутилочка води двадцять два євро. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це реально такі ціни там, бо це, мені кажеться, в Парижі можна дешевше попити. Це сумасшедша ціна, друзі. Я ось це в селі п'ю, євро п'ятдесят і ще дають оце отакий кексик. Ну, понятне діло, я розумію, що це не аеропорт, но я був поражен про Катовіце, я вам чесно кажу, двадцять два євро, ну це обдираловка. І ще вони навіть євро ми взяли, в них не було злотих у наших батьків, і ми навіть взяли євро, друзі. Ну, щось тут нечисте. Зараз вдома чек сохранився, потім може найду, прикріплю. І коли я знімав відео з пердуляв з Польщі, ось прикріплю теж посилання, подивіться, там відео на п'ятдесят тисяч переглядів залетіло, і дві тисячі коментарів, і там поль, поль, поляки гадості написали. І ви мені писали, це тобі так не пощастило з Польщі, поляки хороші, це ти так попав просто в таку обстановку. Да, тоді моїм ось батькам теж така сама вдача попалась, теж такі нефартові, поляки молодці. Такі вони вже нам допомагають, і нам притулок давали, і, і все. Да. Да, звісно, вони цього нічого не потеряли, вони економіку ми такі їм подимаємо, там можете подивитися статистику, яку оприлюднили, це відкриті дані. Так що не треба жити там якимось ілюзіями, що вони нам чимось допомагають. Нічого вони нам не допомагають, розслабтеся. Гляньте, осталось тільки пробок, друзі, після праздника Санта-Марії. Все в пробках, в бутилках з-під пива. Ого. Хто колекціонує пробки, пишіть. Отправлю новою поштою. А ще, ще більше, друзі, я не розумію ополячених українців, які мені пишуть в коментарях, що це нам так і треба, це ми заслужили, це нам за Волинь. І правильно роблять поляки, що ми такі погані, так нам і надо. Це я не знаю, психолог, як це називається, синдром меншовартості чи стокгольмський синдром. Я не експерт, але напишіть в коментарях, бо я це, я теж це розшифруйте мені, тому що ці українці це взагалі віддільна категорія. Бігають там з ленточкою, ті рюкзаки міряють, бляха. Поміряйте свої лучше носи брехливі, реально, блядь. Позорище. Шманали там торби, перевірялися в аеропорту. Кошельок віддільно був, кажуть, один багаж, один багаж, все один багаж, скидайте. Хай Бог милує, риються там, що ви шукаєте? Жінки, діти їдуть, ну, дурдом повний, друзі, я не знаю. Дзвоню до свого друга в Україну, до Івана Кожум'яки, розказую йому все. А він каже, ти що, забувся? Вернися трошки на землю, чувачок, тому що, ну, і в принципі, да, він прав. Уже скільки годов пройшло, скільки там уже був останній раз.
Це вже я одвик тут в Іспанії, ну, більш цивілізоване все. Які б іспанці не були, ну, не, не так. Тебе, ну, там в кафешках чи десь там, ну, не обдурюють так само, як в аеропорту, ну, не так нагло. Та чи там, може, португези ще можуть, да, ну, тут більш-менш цивілізовано. Там може якісь там поодинокі случаї статися, але, ну, нормально все. Тут тільки намахують роботодавці, роботодавці в основному на, на бабки. А так, чики-пуки все, друзі. Уже реально, друзі, хочуть, щоб вся війна клята закінчилась і нормально через аеропорт Бориспіль, день і все, йди на базі. А так у них зайняла ця дорога три дня, ви розумієте. Вже як би люди в возрасті, ну там молодий не видержить такого путі. Я там іноді в Мадрид автобусом їжджу, так теж. Це сутки в дорозі, та ти отако, як е, вичавлений овощ. Ну, це навіть здорова людина, це так важко перенести. А ще якщо ти, ти на границі простоїш кучу времени, одинадцять, одинадцять годин, ви представляєте? Я ж кажу, чотири автобуси стояло одинадцять годин, друзі. Це не є нормально. Може, щось не розумію, ну об'ясніть мені в коментарях. Ну це таке отношение даже до животных. До животных даже отношение лучше. А це така така в Польщі така, така херня. Даже он, я помню, даже он Усика, щось вони вирішили випендритися і помните ви, да, що зняли з рейса Усика. А що там про обичних людей казати? Ну, типа, хочуть показати, хто пан, а хто жупан, чи я не знаю. Ну, блін, ну це ж їх не красить все одно. Такі євро... європейська страна Польща, да? Тож, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ставте подобайки, якщо відео сподобалось. І до нових зустрічей!